Як Бібі вилікував автобус від чхання. У маршрутного автобуса дуже відповідальна робота. Він не просто перевозить пасажирів з пункту А в пункт Б, а й має робити це за графіком. І так, щоб пасажири були цілими і неушкодженими. А для цього автобус повинен завжди бути у справному стані. Та в дорозі різне може статися, а пасажири не люблять чекати, а ще більше не люблять запізнюватися. Що ж робити нашому автобусу? Ну, звісно ж, їхати до Бібі. Майстерня БіБі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася.
Вітаю, друже. Ого, будь здоровий. Здається, щось заважає тобі працювати. Ти часом не застудився.
І автобус розповів Бібі, як він почав чхати на дорозі, раз по раз зупиняючись. Він ледь-ледь доїхав до майстерні Бібі, ризикуючи зовсім заглухнути.
Напевно, це дуже неприємно. Чхати і глухнути просто серед дороги. Уявляю, які незадоволені були пасажири. Давай но подивимося, що це може бути. Зовні ніби усе ціле, але трохи брудне. Під'єднаємо комп'ютер і проведімо діагностику. Так, витрата пального збільшена, двигун перегрівається, потужність знижена. Зрозуміло, повітряний фільтр засмітився і не дає повітрю надходити у двигун. Через це він постійно глухне і чхає. Треба його замінити.
Майстерня БіБі.
Тепер нам треба вибрати відповідний повітряний фільтр для автобуса.
Цей фільтр підійде?
<laughs> Ну, звісно, ні. Його застосовують для очищення води.
А цей фільтр? Він точно фільтрує повітря.
Хоч двигун і всмоктує повітря, але це не пилосос. <laughs>
Ну, а цей?
Це саме те, що нам треба. Залишилося встановити його на місце. О, ну от і усе. Ану, друже, заведи двигуна. Чудово! Я певен, що тепер тобі треба менше бензину, і двигун не перегріватиметься. Тільки не забувай вчасно робити технічне обслуговування. До речі, незабаром час міняти мастило. А це що таке? Погана прикмета. Розбите дзеркало заднього виду може призвести до аварії. Треба негайно його замінити.
Ну, як дзеркало? У ньому цілком можна роздивитися, що відбувається позаду. До речі, водії перших автомобілів використовували кишенькові люстерка, тримаючи їх у руці.
<laughs> Тоді автомобіль був рідкістю, і дорожня ситуація дозволяла так поводитись. Але у наш час це незручно і небезпечно.
Може, цей пристрій підійде? У ньому застосовані дзеркала.
Це перископ. Його використовують у підводних човнах.
Може, ось це?
Ура! Саме те, що й треба. Усе готово. Тепер можеш вирушати на маршрут. Я певен, ти ще встигнеш наздогнати графік.
Майстерня БіБі. Завдяки БіБі наш автобус зміг швидко повернутися на маршрут і розвести пасажирів по домівках. Він вдячний БіБі за допомогу і запам'ятав, що усе треба робити вчасно. А БіБі завжди готовий допомогти друзям. Дякуємо, БіБі. Як БіБі шукав скарби піратів. Якось улітку БіБі вирушив на риболовлю. Та риба того дня чомусь зовсім не клювала.
О, клює! О! Ой, що це я таке упіймав? Ух ти!
БіБі, та це ж справжня піратська карта скарбів.
Я завжди хотів вирушити на пошуки справжніх скарбів. Швидше! На нас чекають пригоди!
Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. Після огляду вмісту пляшки, яку БіБі піймав замість риби, стало зрозуміло, що це карта затонулого піратського корабля. Друзі, а ви знали, що перші пірати з'явилися ще в стародавній Греції? Вони грабували торговельні судна і навіть нападали на невеличкі міста. Морські пірати існують навіть сьогодні.
Так, Бермудський трикутник я уже проплив. Маріанську западину теж. Здається, я вже зовсім близько. Ура! Справжній піратський корабель!
БіБі, стережися, там акула.
Ой-ой-ой-ой! Ховаємося!
Фух, ми вчасно встигли сховатися. Напевно, ця акула охороняє корабель. Як же нам дістатися до затонулого корабля?
Акулу треба чимось відволікти, і тоді ми зможемо дістатися до затонулого корабля. Придумав! Усі акули люблять ганятися за маленькими рибками. Ми запустимо рибку робота на радіокеруванні і відволічемо акулу. Друзі, мені потрібна ваша допомога. Треба вставити батарейку, щоб ми змогли увімкнути рибку робота.
Що ж нам вибрати? Карамельна цукерка?
Хе-хе, ні, це ж цукерка. Ми її неодмінно з'їмо, але зараз вона нам не потрібна.
Може, олівець?
Олівцем ми малюємо, але рибка-робот так не увімкнеться. Хе-хе. Югу! Так, батарейка! Рибка-робот увімкнулась.
Не можна бути такою злою і підступною. Так тобі й треба. Батискаф дуже великий і не зможе запливти всередину корабля. БіБі доведеться надягти акваланг і спуститися самому. Друзі, допоможімо БіБі надягти акваланг.
<laughs> Це маска для гри у хокей. Бібі не зможе у ній дихати під водою. А це маска зварювальника. Вона нам точно не підходить. Чудово! Саме те, що нам треба. Тепер Бібі зможе плавати під водою. Десь тут захований скарб піратів. Бібі, подивися у діжках. У діжках скарбів немає. Може, вони сховані у гарматі? Куди ж пірати могли сховати свої скарби? Бібі, за цим восьминогом була дірка у підлозі корабля. Варто зазирнути туди. Ура! Ми знайшли скарби! Бібі, ми зовсім забули. У твоїх балонах закінчується повітря. Треба скоріше повертатися у батискаф. Малята, завдяки вашій допомозі Бібі зміг відшукати затонулий піратський корабель, провчити злу акулу і знайти сховані скарби. Чудова пригода!